Покупка. Здорові були. Здрастуйте. А чого завгодно? Та он синові треба. Голос у старого ввірвався. Крамар Уласович глянув на сина. Молоде обличчя років 20, ще й вусів нема. На щоках рум'янець, як у дівчини, а сам худий, як смерть. Закашлявся і кашляв довго, вхопившися за груди. Крамар зрозумів, що він хворий. Мабуть, лікарства вам треба, кажіть, якого, всяке є. Скопитар, липовий цвіт, синій камінець, грудна трава. Уласович проміж бакалією й крамом держав і оті лікарствія, бо знахарки й бабки іноді посилали до його людей, яких у самих у їх на той час не було чого дати. А то ще є декохт, недавно з города привіз, дуже пользовитий, додав він. Не хоче вже він нічого, безнадійно махнув рукою сивий батько. Хіба не пособляється? Де там? До трьох бабок його возив і до тройчаського Хріма, і до аврамівського лікаря. Скільки він тих ліків попив та розтирок всяких порозтирав. Нічого. Чехотка. А тож, з чого ж воно сталося? А Бог його знає. Каже лікар, спав по весні на сирій землі та й застудився. Ми на сирій землі змалку спимо, та й нічого. Де ж таки, щоб із того сталося? Так Бог дав, тихо сказав хворий і знову почав довго й тяжко кашляти. Батько дивився на сина. Його старе, порите глибокими зморшками, загоріле обличчя якось, мов іще дужче зморщилося, зобгалося, а очі йому поняло безнадійним жалем. Парубок позирнув по крамниці, де б сісти, побачив ослона, сів і ще довго віддихувався, а батько все дивився на його. Оце тебе так пил давить, сину. Всю дорогу пил такий був. Еге, пил. До крамниці вступили вдвоє селян. Поздоровкалися, привітали з неділею і побачили хворого. Ба, це ти, Якове, возив, мабуть, свого Андрія до діда. Де там, Панасе? Уже й лічитися не хоче.
Тату, а нащо ж його лічитися, коли однак не пособить? Сину, та ти ж у нас один. Хто ж нашу старість догляне? Кому ж я хазяйство передам? Мотрі та Семенові все віддасте, тату. І то ж ваші діти. Дочка чужа дитина, а зять не син. Та ти ж іще молодий, сину. Тобі б іще по степу з косою пишатися. Ти ж іще не нажився й не нагулявся. Такий мені вік Бог дав, отказав усе тихим рівним голосом хворий, тільки його обличчя, мов біль, перебіг. Годі про це, тату. Набирайте, чого треба. Та нехай і так, сину. Приїхали до вас, Уласовичу, набрати йому на смерть. Як то на смерть? Спитав Уласович. Він же ще живий. А що я з їм зроблю? Хоче за життя набрати всього, щоб похорон був такий, який самому до вподоби. Оце їздили до церкви. Висповідався і запричастився, а тепер, каже, набирати. Еге, додав парубок. Уже ж я висповідався і запричастився. От наберу собі ще чого треба, тоді вже на смерть зовсім готовий. Добре діло, добре, промовили чоловіки. Як сам тепер хоче, так і буде. Ну, що ж, можна й на смерть, згодився Уласович. Зараз вам треба попові та дякові хусток на свічку. І під псалтир, додав батько. Глядіть же, тату, нехай псалтир читають, як годиться, все, а не перекидають. А то мені погано буде й у труні лежати. Ви вже злотого якого накиньте. Накину. На хрест та на корогви треба хусток, нагадував крамар. На хрест та на корогви не треба, відказав хворий. Мати рушниками поперев'язують. Я, тату, не хочу білої труни. Наберімо чогось чорненького, дешевенького, нехай виб'ють. І віко горбате нехай зроблять. Та це можна. Оце вам і чорненьке саме годяще буде, показував крамар. Набрали на труну, щоб вибити. Купили ще дечого. Ще пряників дітям треба взяти. Нехай маленькі за мою душу поласують, а мед дома є? Усе, синку, хвалити Бога є. От тільки тобі здоров'я Бог не дає. А от і забули серпанку на руки.
Еге, забули. Дайте й серпанку. Якби з півчими. Боже, гарно, як із півчими ховали нашу пані. Несуть її в труні, а сонце так на неї сяє, а півчі як заспівають, як заспівають вічною пам'ять, а народу сила, всі плачуть. Хто й не любив покійну, так і той плакав. Так гарно, що всяке вмерло б, аби так поховано. Не стече в нас, сину, сили на півчих. Та я знаю, тату. Ви б тим не журіться, це я так. Здається, ти й сам, хлопче, співав на крилосі, згадав Уласович. Співав, поки голос був. Хороша штука церковний спів. Хороша. Всякий спів. Як вийдеш в степ та пустиш голос, трава хвилями хвилює, сонце на їй вилискується, а воля навкруги, така воля. Так би й полинув, коли б крила, і співав би, і жив би, як той птах крилатий. А ладану треба? Перепинив Уласович. Ні, ми в титаря візьмемо. Казав заїхати після служби. Все вже тут покупили, тату. Тепер треба до титаря. Свічок, хрест в руки. А я ж сподівався, сину, що в тебе плуг в руках буде. Годі вам, тату. Не знаю, може, ще чого треба, коли б не забути. Може, ви, тату, що здумаєте? Не думається мені, сину. Там титар скаже, він сам знає, чого треба. Та й нам, щоб не забути, щоб все було добре, бо то ж моє прощання, розставання світом білим буде. Заплатив батько, забрав покупку й пішли. Старий звів сина східців і посадив на віз. Грубий народ, казав крамар Уласович до свого нового покупця, тутешнього вчителя. Понімаєте, ще живий, а вже сам собі на смерть купує. Ніякого чувствія. Та я тільки згадаю про смерть, то так увесь і похолону. І хочеться вам ото балакати про таке. От лучше про смерть не згадувати, відказав учитель, і його нервове обличчя так і перекривилося. А батько з сином поїхали до титаря. Свічок купити, хрест у руки. У руки, що мали догодувати до смерті батька й матір, та й собі збудувати нове, щасливе життя.